Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Слов'янську створили алею світлин полеглих на війні захисників та захисниць жителів громади. Росіяни обстріляли одинадцять населених пунктів Донеччини. Двоє мирних жителів загинули, п'ятеро поранені. Кращий сержант Збройних сил України. Історія медикині двадцять першої окремої механізованої бригади на псевдо «Мишка».
Батьки двадцятишестирічного воїна Миколи Шмалька, який загинув у лютому дві тисячі двадцять третього року, прийшли на алею світлин загиблих героїв. Тут портрет їхнього єдиного сина.
Он с детства занимался спортом, боевыми видами, начиная с дзюдо, заканчивая боевое самбо, хортинг. Был мастер спорта по боевым видам, вел здоровый образ жизни, путешествовал, закончил железнодорожный техникум, работал в Славянском локомотивном депо.
Чоловік каже, син загинув на Кремінському напрямку.
Они пошли в наступление, а наши, а наши чуть-чуть как бы отбивали наступление, а ихняя группа была, как бы она чуть-чуть в стороне, группа была на, на запасном командном пункте. Их вызвали в помощь, и они выдвинулись, чтобы помочь нашим, которые на, наш, на которых напали. И они подошли и дали бой, и погиб он в этом бою, да.
Матір Миколи Вікторія показує світлини загиблих побратимів сина.
Це теж з, з ними солдатики наші вместе были. Так що вони тут усі. Всі тут. двадцать четвёртое, да. Он собрал вещи все двадцать пятого. Пошел в храм, благословение взял. Пошел туда в часть.
Серед портретів загиблих героїв Світлана Семенюк шукає світлину свого сина.
Я хочу его найти, я не вижу его. Но мне сказали, он здесь есть. Мне сказали, что он здесь есть. Он под Соледаром погиб. Я страдаю за ним, я скучаю, я плачу. Сыночек, где ты есть? Завтра будет одиннадцать годов, года, но он...
сорокавосьмирічний Олексій Семенюк жив у Слов'янську, був підприємцем. Загинув тридцятого жовтня минулого року.
Я горжусь им, того, що я його Научила любити Україну і захищати її. Він казав, треба йти допомагати, треба йти допомагати. Допоміг синок, а перемоги не дождав.
Начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях повідомив, що місцева влада продовжить збирати інформацію про загиблих жителів Слов'янської громади та просить надавати інформацію про загиблих військових, світлини яких не увійшли до меморіальної інсталяції. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ось у цій лісопосадці житель села Андріївка Олег Анісімов знайшов останки загиблого бійця і повідомив про це пошуковцям загону «Плацдарм», які займаються пошуком тіл військовослужбовців.
Верхняя в балаклаве, верхняя коробка черепа, балаклава наша. Ну, судя по всему, я сразу понял, что это наши, потому что наши приезжали сюда искать.
Пошуковці вирушають на обстеження території.
Наразі продовжується первинний огляд території, візуальний на наявність особистих речей або тіл, які можуть знаходитись тут серед посадки. Ось так це поки що сапера немає, тому що ми йдемо тільки по тропінці, яка вже протоптана, де вже ходили. Вліво, вправо це може бути небезпечно, поки сапер не прийшов, група не починає руху.
За допомогою спеціального щупу пошуковці обстежують лісопосадку, підходять до місця, на яке їм вказав Олег Анісімов.
Можемо бачити перед собою балаклаву чорного кольору. Внутрішньої сторони балаклави лежить фрагмент черепної коробки.
Далі на гілках дерева пошуковці знаходять ще один фрагмент тіла.
Можемо бачити перед собою на гілках лежить нижня щелепа, це людська нижня щелепа, і її поклали місцеві мешканці, які знайшли цю щелепу і повідомили нам про те, що вони знайшли начебто кісткові рештки людини. І це означає, що тут десь, можливо, є ще залишки людини, яка тут загинула.
Олексій Юков каже, далі триватиме пошук особистих речей або документів загиблого, за якими можна було б ідентифікувати людину.
Ми припускаємо, що якщо балаклава Збройних сил України, можливо, це наші військовослужбовці, тому що у двадцять другому році ця територія була окупована, і її, коли відходили частини Збройних сил України, звичайно, були втрати. Після того, як буде оглянута територія, вилучені всі наявні кісткові рештки з даної локації, тіло буде направлено до СМЕ моргу, і там вже будуть оглядати і брати забори Д Н К для встановлення особистості. На жаль, час працює проти нас, і тварини знищують, фактично знищують кісткові рештки, розтягують їх на великі дистанції.
За словами Юкова, від початку повномасштабного російського вторгнення пошуковий загін «Плацдарм» ексгумував понад тисячу тіл, із них понад п'ятсот військовослужбовців армії Р Ф, інші – цивільні особи та українські бійці. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.
Протягом минулої доби війська Р Ф двадцять два рази били по цивільному населенню, обстріляли одинадцять населених пунктів Донеччини. Внаслідок обстрілів двоє людей загинули в Авдіївці та Торському. У селі Кіндратівка четверо поранених. Ще одна людина травмована у селі Нове, повідомляє прес-служба поліції Донецької області на офіційному сайті. Сили оборони України продовжують наступати на Бахмутському напрямку, виснажують росіян, йдеться у повідомленні Генштабу Зе Ес У.
Наразі ворог дійсно дуже щільно атакує. Це як і піхотні наступи, так і такий вогневий вал з авіації, артилерії, Б П Л А, інших сил та засобів. Проте треба зазначити, що це не є чимось новим. Просто зараз прикута увага там до тієї ж самої Андріївки, а поки ми, до прикладу, йшли до Андріївки, то, умовно, схожі дії вони робили і по відношенню до посадок, і будь-яких наших формуючих дій. Дуже сильно мінують, у них тут ставка на мінування.
Протягом минулої доби рятувальники Донеччини доставили шістнадцять кубів питної води та десять кубів технічної у населені пункти Зоря, Бересток, Михайлівка, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Від початку вторгнення російських окупантів в Україну в дві тисячі чотирнадцятому військова медикиня Ія на позивний «Мишка» розповідає, знала, що обов'язково приєднається до військовослужбовців на фронті. Хотіла рятувати життя оборонців країни. Родом вона з Вінницької області. До лав Збройних сил приєдналася у дві тисячі восьмому році. Працювала на цивільній посаді.
Завдяки їм я взнала, що є така організація, як медики-волонтери, що не потрібно бути саме в Зе Се У на контракті, але можна потрапити на фронт і надавати допомогу пораненим. А потім я просто звільнилася з своєї цивільної посади і вже майже весь час проводила в зоні бойових дій в складі АСАПу.
То був дві тисячі сімнадцятий рік, згадує Ія. В дві тисячі двадцятому році підписала контракт та знов вступила до лав Зе Се У. В день повномасштабного вторгнення перебувала в пункті постійної дислокації у військовій частині в Подільському.
Рушила в лікарню, розуміючи, що в той момент, мабуть, кожні руки важливі і потрібно надавати допомогу всім, хто може. Так, приїхала до лікарні, медики справлялися. Єдине, чим змогла допомогти, це здала трішки своєї крові.
Потім разом з батальйоном несли службу в Миколаївській області. Після звільнення Херсона дислокувалися на Донеччину.
По евакуації важче було на Донецькому напрямку. Ускладнено було тим, яка була місцевість, наскільки вона прострілювалася, і, на жаль, евакуація здійснювалася зазвичай вже в темну пору доби. Як медику це було <laughs> важко сприйняти, що от є там боєць, він поранений, але ти маєш дочекатися команди на виїзд, поки стемніє.
Да, були випадки, коли в критичних ситуаціях ризикували і витягували, незважаючи на пору доби, але зазвичай евакуації були вже в темну пору.
Головна сержантка медичної роти двадцять першої бригади каже, не дивлячись на багаторічний досвід порятунку важкопоранених військовослужбовців, дізнаватися про смерть тих, кому надавала допомогу, важко.
Ми вивозили хлопчика, він був з опіками, з дуже великими опіками, масштабними. А, уже коли я його передавала на наступний рівень евакуації, на бригадний, він був, ну, малоконтактний. Я запитала його прізвище і виявилося, що я цю людину добре знаю. Більше того, я в цей день з ним зустрічалась на евакуації, він привозив мені інших поранених бійців.
Щоб врятувати життя, каже медикиня, часто доводиться ризикувати і своїм. І я розповідає, цю небезпеку усвідомлює вже потім, після евакуації пораненого.
Ми стояли на точці евакуації, чергували. Підбігли хлопці, які стояли поруч, це було Т Р О на Миколаївському напрямку, які просто сказали: дівчатка, бистренько, там на бетонку вивозять хлопців поранених. А ми від'їхали, ми забрали хлопців, і в момент, коли ми від'їжджали, по точці, де ми стояли, був прильот. Тому тут <laughs> не зрозуміло навіть, хто кого врятував, чи, чи ми хлопців, чи хлопці нас.
Напередодні Дня захисників та захисниць України за службу Ія отримала нагороду від головнокомандувача Валерія Залужного «Кращий сержант Збройних сил України».
Дуже важлива нагорода для мене, дуже почесна нагорода. Не скажу, що краще, але я працюю над цим постійно, тому, думаю, і далі це спонукає ще більше працювати, ще більше навчатись, постійно навчатися, удосконалюватися.
А зараз, каже жінка, є мета врятувати якомога більше військовослужбовців. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Протягом доби окупанти обстріляли село Новолюбівка та Невське в Кремінському районі Луганської області. Один місцевий житель отримав поранення, розповів начальник Луганської обласної адміністрації Артем Лисогор.
Ще вчора ми отримали ще одного пораненого нашого громадянина. Зараз його вже доставлено до Славянська, забезпечено надання медичної допомоги і всієї необхідної допомоги. Зайшов новий підрозділ з Російської Федерації, який зі сходу, скажімо так, з Росії набрали. Вони, двадцять п'ята армія, зайшли. Перед цим закидували сорок другу, її хлопці нищили, після чого вона вийшла. Зараз зайшла двадцять п'ята і знову ж таки намагається спробувати якось покращити свої позиції.
Протягом доби на Луганщині відбулися бойові зіткнення поблизу Макіївки, повідомив речник Генштабу Збройних сил України Павло Ковальчук.
Оксана Обідченка – вчителька української мови та літератури. Каже, стати вчителькою мріяла з дитинства.
Вчителі також надихнули, вчителька української мови Ніна Іванівна Богданець, до якої я ходила, і якраз спочатку я взагалі хотіла стати вчителькою російської мови, бо я, ну, я любила читати, але Ніна Івановна каже, ну як майбутнє за українською мовою, як ти ж, треба бути патріоткою.
Після навчання Оксана повернулася до Волновахи. Там продовжила прививати любов до мови вже своїм учням.
У нас же ж війна на Донбасі почалася чотирнадцятого року. І саме тоді, я ще в чотирнадцятому, я і зрозуміла, що треба дітей більше наштовхувати, показувати їм реальні приклади. Василь Стус, скільки він, він виніс за українську мову. Це все, наприклад, конкретно я і мої колеги в нашій школі, у нас постійно були уроки мужності, уроки патріотизму. Я запрошувала військових на уроки мужності. На жаль, деякі з них загинули.
Свою кар'єру вчителька побудувала в одній з волноваських шкіл, де працювала двадцять років. Наразі заклад зруйнований російською армією, як її рідний дім та частково місто. Евакуюватися з міста, каже, допомогли українські військові.
Ми добігли до центрального бомбосховища, почули там розмову, але не розуміли, ми бачили, що там солдати, але ми боялися підійти, ми боялися, що то е, ворог, що то ворог, що то, е, що то там орки. Але потім я почула українську, один якось відійшов від гурту, один військовий, і він почав говорити по телефону з кимось, і я почула українську мову, ми до них підійшли, запитали, де бомбосховище, тому що вже було темно, і все було, взагалі місто горіло, Волноваха вся горіла. Ми запитали, де бомбосховище, і нам вказали, ми там провели ніч. І рано вранці, ніч була дуже важка, фактично це був просто пекельна ніч.
Оксана евакуювалася на захід України. Там проводила заняття для переселенців з української мови. Пізніше повернулася до школи.
Я коли збирала своїх учнів, то вони казали, ми будемо, мабуть, на першому році лише дивитися, не вас слухати, дивитися один на одного, тому що ми дуже-дуже скучили. Також деякі батьки проросійські там писали, одна писала навіть мені у соцмережу, ти там великий вчитель, що закінчилася твоя ера і так далі. Ну, я хочу сказати, що наша ера не закінчилася.
Оксана майже з усіма учнями підтримує зв'язок. Вони чекають на повернення до Волновахи. Вчителька вже почала збирати гроші на відбудову зруйнованого будинку. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.